Я вас вітаю. Мене звати Жмен, але ви можете називати мене Жмен. Отож, сьогодні продовжуємо роботу над костюмом Боби Фетта, а точніше над пряжкою для його основного ременя.
Stop it. Get some help.
Я кажу, продовжуємо роботу над костюмом. Нічого складного тут немає, як завжди, зайшли і вийшли, пригода на 20 хвилин. Саме тому я вирішив робити не готову пряжку, а спочатку її майстер-модель, потім силіконову форму і лише потім готовий виріб. Багато готових виробів. Навіщо? Ну, тут є декілька причин. По-перше, зберігши силіконову форму, можна вилити кучу повно-повно однакових пряжок із різних матеріалів та з різним фінішним покриттям. По-друге, гарно мати в запасі силіконовий молд, щоб заново відтворити пошкоджену, втрачену або зіпсовану деталь. Це набагато швидше, ніж робити нову з нуля. Ну і востаннє. Я майстер бутафор, і я не знаю, коли і в якій кількості мені можуть знадобитися ті чи інші деталі. Отож, силіконимо майстер-модель, виливаємо з двокомпонентного пластику декілька копій та намагаємося повторити кольори та ефекти, орієнтуючись на оригінал. Складність сучасних косплеїв полягає у тому, що у зйомках зазвичай задіяні не тільки фізичні об'єкти та реквізит, а ще й відеоефекти та фільтри. Тому на різних кадрах один і той же об'єкт може виглядати по-різному. Зазвичай об'єктів існує декілька видів для різних цілей. Зйомки проводять із застосуванням різних типів освітлення та на постпродакшені використовують різні фільтри та засоби обробки відео. Тому я завжди керуюсь власними відчуттями у створенні фінішних ефектів.
Ти майстер, роби так, як тобі подобається, та так, як ти це бачиш. Головне правило будь-якої покраски та везерінгу. Якщо здається, що ефектів достатньо, значить, їх уже точно забагато. Але не бійтесь експериментувати. Пам'ятайте, творчість не має кордонів. І ще трошки якоїсь філософії обговоримо наступного разу. А поки що, бувайте здорові!
Road trip. Who's in? No, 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 not you, Seamus.
Ah, pooh.